Всім привіт! друге квітня. Трошки прохладнувато, зараз е, пів сьомого вийшов, бо треба виноградник спасати. Значить, учора я вам вечором показував, що появився довгоносик брунькоїд. Ну, зараз ми будемо його лічити. Якби. Для цього, що нам потра... е, мені потребується, значить, дивіться, я буду працювати, дам санмайту десять грам, дам нордоксу п'ятнадцять грам, дам фуфанона десять грам, чи це не грам, а десять мілілітрів. Дам е, на десять літрів води. У мене ось десять літрів води. От. І дам ось вже набрав три, три мілілітра Silvet Gold прилипач. От. Так, для початку зараз що ми робимо? Значить, це я вже ось набрав, фуфанона десять кубиків набрав, е, Санмайт і <coughs> Нордокс я вже ось в стаканчик у мене вже відважено. Тепер беремо прибор, це з чого, я ще раз вам повторяю, з чого я починаю завжди обробки. Всегда. Включаємо, дивимося, провіряємо воду. Я думаю, вам видно. Воду взяв трошки, ось дивіться, двадцять п'ять, воно, бачите, градусів. Ну, така тепленька, двадцять шість. Коротше, дивіться, pH води сім і вісім. Так. Що ми робимо? Беремо. У мене ще є фосфат сечовини. Значить, включаємо віса. Зараз подивимося, скільки нам понадобиться. Так, носа, віса обнулилися. Зараз ми ось сюди сипанемо так. Ось дивіться, три, три грами, рівно три, три грами. Не знаю, чи видно, чи ні. Та думаю, видно. Навіть два і п'ять вийшло. А ну, сипемо два і п'ять грами. Бачите, при вас усипав. Камеру буду не, не буду виключати, щоб вам було видно. Ось зараз солотнув трохи. І зараз заміряємо зразу. Так, міряємо. Усипали ми два з половиною грами. Дивіться. Було сім і вісім. Дивіться вже ось. <coughs> Зараз буде сім, мабуть, да? Коротше, додаємо ще два, два грами. Так, зараз від наші віса. Так, нуль.
Переборщили. Так, назад. Так, короче, рівно чотири грами. Так. Воно зразу розтворяється, воно дуже швидко. Таке легко розтвориме. Ну от, дивимося, що в нас показує. А показує у нас, видно вам, ні? шість і, ну, шість і сім, короче. Оце в нас показує. Бачите? шість і сім. Для нас нормально. Все, значить, усипали ми чотири плюс два і п'ять, шість з половиною грам. Ну, якщо б сім усипали, ну я знаю, що треба було сім. Ну, було б там шість і п'ять, як я обично її розводю. Ладно, це нам все підходить. Виключаємо прибор. Так, потім ми його сполоснемо, положимо. Так, це нам все не треба. Тепер ми сипемо сюди наші усі препарати. І зараз беремо міксер. Воно швидко розтворяється, мгновенно. Не треба там його колотити сто п'ятдесят раз. Все. Дивіться, колотнули. Тепер сюди додаємо фуфанон. Виливаємо. Опа. Все, вилили ми фуфанон. Смердюча гадость. Елічка, йди, йди, не надо, не надо тут бігати коло мене. Так, фуфанон є. Ну і тепер Сільвет Голд. Нашу цю прилипач ось. Бачите, три кубіка я його сюди раз. О! І все. Все, раствор готовий.
Ну і все. Так, ну що, я вже залив тут ось, і поки все не вилив, зараз же ж зразу і, бо колись давно мене питали, як міняється, та практично не міняється, ну зараз я все одно, е, дивіться, запригало, pH стоїть. Дивіться, зараз я вам покажу. Бачите, трохи піднялося, ну не більше. Ну ось. шість і вісім, короче. шість вісімдесят два, шість вісімдесят чотири. Ну, чуть-чуть росте, ну може підніметься. Так, якщо подержать, до семи. Короче, сімерка. Ну, піднімається геть і не критично. Тобто так, ось я витягнув, дивіться, його все виключаємо, доливаю. І йдемо обробляти. Ну, саму обробку, бачите, в мене вже мала штанга причеплена. Так як мені, я не буду надівати ні костюм, ні, ні маску, нічого я не буду надівати, тому що ну, воно все треба бризкати на землю, бо воно лоза лежить на землі. Ну, я буду, як буду йти бризкати, я вам покажу. Тобто воно нічого нікуди не ле-, не летітиме, то смисл того, що я надіну для відео, що ли, буду ходити, задихатися в тому. Так що, оце так. Коротше, щас я задоливаю та йдемо обробляти. Так, ну що, я вже на участку. Ось що, дивіться, воно все в землю. Смисл то, що я надіну маску і буду ходити. На мене воно не летить, нікуди воно не летить. Ну, ось що, викопав, дивіться, мокра лоза. Ту я вже ось пройшов теж. Мокра вся викопана з обох сторон. Я думаю, що лишнє, лишнє не буде, якщо я його викопаю. Аби не цей довгоносик брунькоїд, то я б, звісно, цього б не робив би. Ну, приходиться просто, мусю. Ну все, і під кущами якраз земля викопана якраз. Нічого тут поганого не буде в тому, що наоборот тільки буде нормально. Деякий, може, грибок був, то його мідьос вмісними цими Нордокс його трошки приб'є, які грибки тут, мало ли, що тут було. Отак ось, дивіться, викопав і все. Штанга в самий низ, нікуди вона нічого не летить.
Я вас не закликаю робити точно так же. Ходить без маски. Ну, я ж кажу, я не, не буду показувати те, чого я не роблю. Якщо я так от роблю, то я так і показую. Для чого мені це кіно, цирк цей? Якщо пульверизатор в землю ось обризкає, то для чого я буду тут одіватися, людей смішить? Тільки народ ходить воно по вулиці. Вже то на роботу, то це і я буду тут як клоун ходити. Це дерева, понятно, на тебе летить, чи там великі кущі. А так, сільський варіант. Ось що ж, пішов я, бачите, на цю смородину і цей. Ось ось, щас я крижовник обтарабаню. Це ось о, йошта. Розсадник оцей, який отсюда летить мені на виноградник. Бо все починається з смородини. Ось я зараз викупаю оці кущі, та й все. Я йду за вітром, вітер мені в спину, все воно вперед, ось летить до мене. Та й вітру ще немає особо тут. Зато викупаю зараз їх так, що якраз і земля тут коло них, бо воно ж гадость з землі вилазить, воно ж на ніч і залазить туди. Під кущом і сидить, а так воно буде і. Ну от і все. Останній ось кущ. От сонце блисне там в обіди. Нормально. Я якраз з міста приїду та й побачу. Походю, подивлюся, що воно буде. Тут мені ще на три рази фото. десять літрів заколотив, ну бачу, що сильно багато. Так, на цьому сьогодні і все. Дивіться, як за два дні почалися. Бачите? Я думаю, що дня через два, мабуть, я хорусом їх пройду. Так що якось так. Та й трава, дивіться, як полізла, бачите? Просто на очах про... полізла собі.
О, красота. Коротше, садок оброблений у мене. Виноградник з утра також я вже постарався спасти. Так що на цьому все. Всіх дякую за увагу. Дивимося, провіряємо, заботимося про свої рослини, в частності виноград. Та й не тільки, хто смородину полюбляє. Так що всім миру і добра, не забуваємо. Завтра я, напевно, подивлюся і об'явлю, щоб у вас було понімання того, що ми будемо з черенками, які я зможу вам виставити. Я думаю, штук три таких, ну, достойних череночків я виберу. От, на, на розіграш. Числа десятого розіграємо. Так що пишіть будь-який комент, як завжди, я вам кажу, чим більше напишете, ти, <clears throat> напишете, тим більше шансів у вас виграти. Бо пропустите якесь відео, а глядите відео і вибереться. Бо всі відео від першого числа, ну від п'ятого розіграша всі відео до десятого будуть включно приймати участь у розігруванні там трьох черенків. Якось так. Все, на цьому поки, вибачайте, що задержався. Ну, хотілося вам показати. Не просто розказати, чи там ото для на очепи сказати. Я показав так, як я роблю, з чого я починаю. Ну, як завжди. З вами був Геннадій Виноград. До зустрічі.